Христос воскрес! Дорогі сестри і браття! Ми з вами святкуємо свято Христового Воскресіння і дякуємо Господу Богу за те, що відкрив нам очі нашого серця і показав правдиву дорогу спасіння, яка полягає в тому, що ми віддаємо своє життя у руки Божі і знаємо, що воно забезпечене, тому що ми всі живемо в надії на Воскресіння і життя вічне. І тому жодна, жодна перепона і жодна проблема не може нас подолати, тому що у терпеливості ми вміємо наші душі спасати, і той, хто вміє очікувати Божої ласки і вміє довіряти Богові, для того немає ніяких нездоланних перепон у цьому житті. Навіть якщо пройдемо і дорогою смерті, долиною смертною, ми не злякаємося, бо Господь є з нами. Сьогодні Україна переживає оце проходження долиною смерті. Ми розуміємо, що тут подалі від війни ми менше більше краще забезпечені, бо так часто до нас не долітають бомби. Але це відлуння війни постійно відлунює в наших серцях, бо навіть якщо не ми загрожені, то скільки багато наших рідних загрожених, скільки багато наших юнаків і дівчат, мужчин і жінок, вони пішли туди на схід, щоб захистити нашу свободу і наше, наші можливості вільно жити і визнавати Господа Бога, який воскрес із мертвих. І тому, дорогі сестри і браття, святкуючи свято Воскресіння Христового, ми повинні завжди пам'ятати, що ми відповідальні за нашу свободу і маємо оцінювати те, якою ціною ми викуплені. Тому що Христос пішов за нас на смерть, але також багато хто інших віддали і тепер віддають своє життя за нас. І ми тут не можемо поводитися будь-як. Ми не можемо сказати, добре, що вони віддали за нас життя, о, тепер ми можемо жити собі спокійно, як захочемо. На нас лежить велика відповідальність дбати про справедливість і дбати про побудову здорового суспільства, а здорове суспільство може бути побудовано тільки на здорових основах. І ми вважаємо і переконані, що цим здоровим фундаментом, здоровою основою нашого життя є правдива християнська віра, тому що Христос, виконуючи волю Отця, також дарував нам, українцям, цю землю, на якій ми живемо, щоб на цій землі ми осягали спасіння.
Тому, дорогі сестри і браття, що означає почати кожному зокрема? Треба почати від себе. То не означає, що кожен повинен стати депутатом або змінити цілу Україну. Допоки не зміниться серце цього народу, ми не зможемо змінити і нашого життя. А серця народу немає, бо серце народу – це таке переносне значення, бо це серце народу насправді складається з кожного серця зокрема. Ти змінишся, і навколо тебе зміняться люди. Ось що воно означає. Сьогодні ми з вами прочитали уривок з Євангелія, який дуже довгий. З Євангелія від Івана, в якому описується зустріч Ісуса Христа із одною жінкою із Самарії. Самаряни для юдеїв були, як для нас москалі. І тому, коли жінка-самарянка прийшла зачерпнути воду, там не передбачалося якоїсь розмови. Але, дорогі сестри і браття, не жінка-самарянка чужинця запитала, а чужинець звернувся до неї. Ісус Христос почав до неї говорити. І якщо ми читаємо цей уривок, то там зауважимо, що є сім частин. У перших трьох Ісус запитує самарянку, а вона сумнівається, вона не хоче йому допомогти, вона не готова його напоїти, вона навіть і насміхається з нього, мовляв, немає з чим зачерпнути, криниця глибока, звідкіль у тебе вода. Але в четвертому вислові Ісус Христос просить, щоб вона привела чоловіка, і разом з чоловіком вони отримують живу воду. І самарянка задумається над своїм життям і розуміє, що той мужчина – це не її законний чоловік, а вона з ним живе. І вона висловлює прикрість. Каже, немає в мене чоловіка. А Ісус Христос її підбадьорює, ти добре все сказала. Бо дуже важливо визнати цю правду, у якій ти живеш. І, можливо, коли ти визнаєш правду, як пізніше Ісус Христос каже, пізнаєте правду, і правда визволить вас, то знаєш, звідкіль треба рушати, щоби змінилося твоє життя. І тоді продовжується діалог, але вже не Ісус питає самарянку, а самарянка розпитує Ісуса.
Самарянка розпитує Ісуса, а Він їй відповідає. І до тієї міри вона захоплена розмовою з Ісусом Христом, що вона свою власність покидає біля криниці, залишає глечик, вже їй не треба її власності, бо вона готова піти до своїх односельчан і сказати їм: підіть, подивіться, тут щось є, він, напевно, що Месія, помазаник, який вирятує наш народ. Не тому, що він зробив якісь чудеса, а він мені розповів все те, що я робила. Він мені відкрив очі на мене. Вона себе пізнала і збагнула в тому світлі, що Ісус говорить правду і може їй відкрити шлях до спасіння. Дорогі сестри і браття, оця зміна від початкового несприйняття і відкинення Ісуса Христа до того, що вона покинула свій глечик і готова була проповідувати про нього, пройшла в результаті спілкування з Ісусом Христом. Коли говорив Він і говорила вона, вони запитували одне одного, відповідали, шукали відповіді. І тому, дивлячись на сьогоднішнє наше покликання і те, як нам потрібно змінювати наші серця, ми запитаємося, а що перше треба зробити, щоб змінювати своє серце? А перше треба зробити те, що треба спілкуватися з Ісусом Христом. Ми спитаємося, як спілкуватися? А отак спілкуватися у молитві, не лише промовляючи писані тексти, що ми їх знаємо вже на пам'ять і без пам'яті, і просто формально відчитуючи якісь слова. А так, як оця самарянка, бути відкритими і відвертими перед Богом. Не один священник посвідчив, як мирянин навчив його бути уважним у молитві. Священник прийшов уділити святі тайни оливопомазання і інші святі тайни, які там передбачені, сповідь, святе причастя для чоловіка, який був дуже хворий і помирав.
І для священника приготували місце, щоб він міг, поки сповідається хворий, там сісти. І священник здивувався, що приготували ніби два стільці. На одного сів священник, а другий біля голови хворого просто стояв порожній. І тоді священик запитав, для чого цей порожній стілець. Хворий сказав: ви знаєте, отче, я завжди мав проблему із тим, щоби розмовляти з Богом, завжди думки розсіювалися, я не був зосереджений, і хтось мені порадив, а ти покладь стілець і уяви собі, що на ньому сидить Ісус Христос, і промовляй до нього. Каже, не треба, не треба його уявляти, обличчя, руки, як він одягнений, просто пам'ятай, що він тут біля тебе. І промовляй до нього так, ніби він сидить. Бо він всюди присутній. Він точно є біля тебе, але ти мусиш зосередитися так, що ти знаєш, що він саме на цьому місці. І каже, від того часу я ніколи не мав проблеми з молитвою, тому що я завжди розмовляв з Ісусом. І так кожного дня розмовляв. І було що говорити з ним. І було часу, щоб з ним говорити. Не тільки тоді, коли захворів, ще далеко до хвороби. І коли священник виконав все те, що мав виконати, він пішов. І цей чоловік незабаром справді помер. Але після похорону донька цього хворого чоловіка прийшла до священика і сказала: ви знаєте, отче, він помер тихо, мій батько. Він помер тихо. Так що нікого не було біля нього, бо я на півгодини вийшла, на півгодини я вийшла до магазину. Коли повернулася, то він вже відійшов. Але знаєте, що дивне? Він не лежав, звичайно, на ліжку, бо тіло його було на ліжку, а голова була на тому стільці, який завжди біля його узголів'я стояв порожній. Дорогі сестри і браття, нам не треба дуже сильно уявляти. Нам треба просто прикликати в нашу пам'ять, що Бог біля нас, що Він у нас, що ми в ньому. І можна поставити такий стілець, чи будь-який інший, чи образ, чи будь-що інше, щоби розмовляти з Богом. Тому що серце наше і серце нашого народу може змінитися тільки з однієї причини.
Від спілкування з Богом, з Ісусом Христом. І якщо сьогодні багато людей тремтять і переживають за своє майбутнє, як то застрахувати себе, як то себе забезпечити, нічого з людської точки зору нам забезпечення не дасть. Нічого. Але якщо людина з Богом, вона вже перестає про це думати і покидає навіть свою власність тільки для того, щоб іншим звістити. Ходіть і подивіться, напевно, він Месія, бо він мені сказав, що я робив. І він знає ту дорогу, яка веде до правдивого спасіння. Дорогі сестри і браття, не жаліймо часу для Бога. Розмовляймо з Ним, запитуймо Його, слухаймо Його відповіді. Так, щоб в результаті нашого спасіння, нашої цієї розмови, ми з вами відкрили своє серце, а Бог через своє Слово, Ісус Христос, Він має і можливості, і силу, і могутність змінити нас із середини. Це те, з чого ми повинні кожний день розпочинати наш шлях для того, щоб ми відповідально жили і цією відповідальністю будували здорове суспільство на здорових основах. Нехай Христос Воскреслий благословить усіх нас, всі наші родини, а особливо наших воїнів на фронті, щоб всі вони живими, цілими і здоровими повернулися додому, і щоб ми з вами осягали спасіння на Богом дарованій нам українській землі. Христос Воскрес!